Володимир Івасюк – творець української естрадної музики, видатний українець, котрий прожив всього тридцять років. За своє коротке життя написав сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальних твори та склав музику до декількох спектаклів.
Для мене постать Івасюка – це є наша Україна. Це є людина, муза, яка надає нам крила для життя. І він як Україна. Його принижували його пісні, але вона стала, він став велетнем у своїх пісні.
Творчість видатного українця знають і цінують в Україні та далеко за її межами.
Скільки часу пройшло тепер, ми без нього. Але співаємо його пісні, любимо його вірші і знаємо про його трагічну загибель. Для нас це великий образ українця з великої букви. Для мене особисто це воїн, який стояв ще того часу на передовій. І зараз був би на передовій, тому що його зброя – його пісня.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки, поділив на двоє снів своїх красу, що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум.
На концерті пам'яті буковинського Орфея заспівали близько п'ятнадцяти його пісень. Вероніка розповідає, творчість маестро для неї святиня.
Для мене це людина, яка написала дуже багато різних пісень для нас. Це великий злет для нашої культури, і його пісні хочеться співати.
Серед пісень Володимира Івасюка Леся на концерті заспівала «Два перстені». Дівчина каже, українець був і залишається важливою постаттю української культури.
Велика людина, можна сказати. Це величний композитор, який в такі важкі часи він відстоював українські пісні, українське слово, за що і дуже сильно поплатився.
Гості концерту бурхливими оплесками зустрічали пісні славетного українця Володимира Івасюка та мали змогу сповна насолодитися його творчістю. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».